Міфи та правда про комки Біша. Чи правда, що видалення комків Біша завжди робить обличчя стрункішим?
Так, звісно, якщо у вас є покази для такої операції. Але якщо показів до такої операції немає, то видалення комків Біша зменшить об'єм в щоках, але очікуваної стрункості обличчю не надасть.
Чи можуть комки Біша повернутися після видалення?
Ні, ніколи, адже ми видаляємо їх повністю, і вони не виростають нові.
Чи є вік, коли краще робити цю операцію?
Операція підходить як і молодим пацієнтам, так і пацієнтам літнього віку, але найкраще виконувати цю операцію, коли є вже чітко сформовані риси і форма обличчя.
Чи залишаться помітні рубці після видалення комків?
Ні, можете не переживати за рубці, адже доступ для такої операції виконується через ротову порожнину.
Чи можна видалити комки Біша та поєднати це з іншими операціями?
Так, звісно, можна. В молодому віці ми поєднуємо видалення комків Біша з ліпофілінгом середньої зони обличчя, а в більш старшому віці частіше всього з підтяжкою обличчя.